Всім привіт-привіт! З вами Камілла, і перед початком відео візьміть смаколики, задонайте на ЗСУ та не бийте мене за нерегулярність відео. На цьому все. Приємного перегляду. Трохи запізно для гостей, ні? Хто ви? Ой, та не звертай увагу, просто повз проходив. Та якщо треба тобі моє ім'я, то можеш назвати мене Умою. А це ви крадете їжу з їдальні? Це ви викрали нашу книгу? Ге-ге. Упіймав на гарячому, га? Нащо ви крадете речі з лікарні? Бо я теж їсти хочу. У мене цей чорна смуга. Який слів ти чекаєш, хлопче? Стривайте. Ви тут живете? Поки так. Хата така собі, та все ліпше, ніж на вулиці куняти, еге ж? О, мені шкода, що у вас немає дому. Та нічого, з часом звикаєш. То що, хлопче, їсти хочеш? У мене з того тижня ще лишилася риб'яча голова. Ем, ні, я не голодний. Проте дякую. Слухай, хлопче, вибач, що я книгу твою поцупив. Ось, тримай і пробач мій вчинок. Та нічого. Я коли голодний, то також можу вкоїти всяке. Отримана книгу рай. Я цей, тільки но на ноги встаю, то кухарові за все заплачу, що вкрав. Мені тільки трохи часу треба, щоб з усім розібратися. Я розумію. О, і ще, якщо тобі таємницю про лікарню скажу, клянешся, що нікому не скажеш про мене. Так, обіцяю. Яку таємницю? Якщо сильно мене вдариш, стане мені мене тисячі. А як посмішку покажеш, посміхнусь тобі завжди. Дзеркало? Що ти тут взагалі робиш? Я... Ну, не знаю, як ти сюди взагалі потрапив, але сюди можна тільки персонал. Так, ходи сюди, твоя мама прийшла. А нам треба туди вернутися, типу. Мамо!
Е... Ти так старанно шукав нашу книжку, що заслуговуєш на казку на ніч. Мамо, а ти прочитаєш мені про рай? Звичайно ж прочитаю. На цьому треба би <laughs> завершити моє відео. Е. Ну добре, не завершу. Давним-давно у землях, що називалися лісом Морізори, ой. Хоч він і був малим ще хлопчина, вже найвеличнішим воїном свого племені. Ага, одного дня хлопчик повернувся додому з полювання, проте все його плем'я зникло. Спочатку хлопчик дуже злякався. Проте згодом він дізнався, що його плем'я втекло від небезпеки до раю. Щоб знайти їх, хлопчик вирішив звернутися до великого вартового лісу. Ага. Адже за легендою Морізора виконує одне бажання того, хто пройде його випробування. Тож хлопчик вирішив у велику пригоду. Він бився із злом, був у далеких землях та зміг потоваришувати навіть із найжорстокішими істотами. І нарешті Морізора виконав бажання так подорож на його чарівному човні, і хлопчик так з ним, щоб визнатися зі своїми на прекрасній землі, що зветься раєм. Добраніч. Так швидко прочитала, що я, ну, чесне слово. Давайте десь тут збережуся і потім типу, І потім вже наступного разу продовжимо. Мамо, це ти? Привіт. Емі! Ти прийшов! Я ж казав, що прийду. Лікар розповів, що ти вештався аварійними приміщеннями. Чуваче, там же зараз якісь ремонтні роботи. Це аж нереально небезпечно ходити там, тим паче заради простої книжки. Це не проста книжка. Це книга декількох поколінь моєї родини. Моя бабуся читала її моїй мамі, коли та була маленькою. А, то ти повернув її для матусі. Так, і для себе також. Вона особлива для нас обох. І для того безхатченка особливо теж срібна застібка збоку. Певно, багато коштує. Він був голодний. Та він просто намагався тебе розчулити, тільки щоб ти не, при... не настукав на нього, ось і все. Хоча це тут ще хто кого розчулив, це ж ти стерчиш у цій лікарні.
Він може коли завгодно вийти звідси, а от ти... Ти можеш і взагалі ніколи не покинути це місце. Йо, чуваче, пробач, я не те хотів сказати. Усе гаразд. Це правда. Якщо тобі стане легше, я також тут стерчу. Можемо стерчати разом. Точно. Дякую, Емі. Ми невиліковно хворе мале хлопча, да? Оце така історія. Здається, це стара старша зміна. Вибач, хлопче, я краще піду. Емі. А. Сподіваюся, ти одужаєш. Привіт, мам. Привіт, любий. Як спав? О, що сталося? Я хотів би піти до Морізори і попросити про одне бажання, але я знаю, що він не існує. Я застряг тут назавжди, так? Що ж, я не хотіла тобі цього казати, перш ніж ти подорослішаєш, але... Але ти вже достатньо дорослий, щоб дізнатися всю правду про цю книгу. Правду? Ти знаєш, чому хтось хотів викрасти нашу книгу? Бо на ній срібна застібка і її можна продати? Ні, ні. Зовсім не через це. Це не звичайна книга. Це мапа до лісу Морізори. Інструкція для того, щоб ми могли зустріти самого Морізору. Але коли злодій поцупив її, він не знав, що потрібно ще дещо. Віра, та? Це ключ від раю, лише дає доступ до книги та всіх дверей. Дверей? Бабця розповідала, що коли є ключ і книга, то таємні двері відчиняться перед тобою. Двері, які ведуть до лісу Морізори. І вони можуть бути в цій лікарні? Е, я не знаю. Але ми ніколи не дізнаємося, якщо не спробуємо пошукати. Я хочу, щоб цей ключ був у тебе. Він особливий. І тепер він твій. Отримано срібний ключ до книги Рай. Дякую, мам. Але обіцяй, що ти наглядатимеш за ним. Ой, я обіцяю, я добре про нього дбатиму. Гаразд, у такому випадку лишилося лише одне. Знайдімо двері до різ... лісу Морізори. Якщо хочеш поговорити з мамою, натисни Q, коли вона поруч.
Ага. Е, як справи? Коли я була маленькою, то завжди мріяла знайти ті самі двері до лісу Морізори. Е, мені потрібна підсказка. Хм, ти вже бачив конверт на підлозі в палаті? Схоже, хтось залишив тобі листа. Який конверт? Це конверт? Схоже, хтось залишив записку. Прочитати? Так. Якщо сильно мене вдариш, стане мене тисячі. Та як посмішку покажеш, посміхатимусь тобі завжди. Здогадайся, що я. Там, де я живу, є дещо неймовірне. Е, я заховав дещо, щоб ти дістався туди, розміркову, по, порозмірковуй трішки і дізнайся те, що потрібно. Ну, це дзеркало. А як посмішку покажеш, посміхнусь тобі завжди. Схоже, хтось заховав щось за дзеркалом. Поглянути? Знайдено ключ Уми. Ага. Ага. Як ми сюди потрапили? Не питання. Наполовину з'їдена риба, яку, схоже, дістали зі смітника. Коробка з бенто-сніданками. А, пішли. Мамо? Де ми? Я не впевнена. Так дивно. Мамо, ключ від раю. Ми вже померли, да? Та напевно. Напевно, що так. Е... Напевно, я вже знімлю дві серії, а потім розріжу. А? Е, окей, що далі? Ого. Це так двері. Мамо? Е, я більше не хочу тут бути. Знаю, любий. Але знаєш що? Що? Оскільки ти тепер хранитель ключа, ти можеш піти куди завгодно. Навіть до Морізо... Морізори, щоби попрохати виконати бажання. Це вже як ти захочеш. Ти можеш піти зі мною? Звісно.
Ну, що, ходімо? Ходімо. Ми явно щось, що, ми, ми явно щось курнули. Я впевнена в тому, що ми щось курнули. Якого торшала? Як ви сюди потрапили? Через двері позаду нас. За вами немає ніяких дверей. Е, взагалі-то є. Схоже, високі створіння вдарилися головами, коли потрапили в роган. Вони кажуть, якісь дорожче. Не знаю, як вони сюди пройшли, але гадаю, нам варто їм допомогти. Ви, схоже, загубилися. Я не бачив вас раніше в лісі Морізори. Так, ми тут уперше. А, то ви мандрівники? Гадаю, можете так нас і називати. Але ми маємо все-все, але ми знаємо все-все про це місце. Ми читали про нього в книжці. У книжці? Про нас? Еге ж, я дізнався про ліс і про блаженну землю, що за морем. Ти про рай? Ще б пак. Це чудово! Чи можемо ми вам допомогти, поки ви тут? Ну, я завжди мріяв зустрітися з вартовим лісом Морізорою. Ах, Морізора! Він живе в печері на півночі, на північному заході від цього поселення. Але подейкують, що він вже дуже довго спить, і його не так просто розбудити. Хай там як, це шинок поселення ліблів. Почувайтеся як удома. І дайте нам знати, якщо вам буде щось потрібно. Які незвичайні істоти. Ти бачив, що... що коли вони обернулися, у них не було хвостів. Циць, невічливо говорити про інших за їхніми спинами. І про їхні спини теж. Аго, вибачте. Я не зі зла. Просто ще ніколи не бачив ось такого. Е, квіти, е, окей. То це, і як воно жити без хвоста? Часто пайдаєте? Аго. Ой, вибачте, я хотів сказати, як, як справи? Останнім часом рівень води в річці сильно опустився. Тому велична драконича буревійка вирушила туди, щоб усе виправдати. Тепер у нас є стільки води, скільки ми навіть не могли собі уявити.
То цей вов. А, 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 окей. Окей, ти повторюєш фразу. Я поняла. Якщо ви шукаєте Морізору, то він живе на північному та під поселення. Ласкаво просимо до шинку лібідів. Бажаєте тут поспати? Давай поспимо. Ви прокидаєтесь сповнені енергії. Зберегти гру? Так. А, це типу зберігалка. Ну, добре, йде. Е, окей. Так, так, так. Що тут у нас? У лісі Морізори двоє новенькі. А що ви таке? Що я таке? Лібел, звісно. А що, е, а що ти таке? Великий воїн, тако. Людина, звісно. Людина? Це така порода коней? Що ж, у нашому поселенні ми раді всім істотам, тому можете почуватися як удома. Е, ви рожеві кошенята? Перепрошую, я Лібел завжеш. Коти ходять на чотирьох лапах і не розмовляють. Е, великий воїн? Я вражений! Може, ти допоможеш нашому ковалеві повернути його інструменти? Він коло печери Морізори відтоді, як злий дух забрав його інструменти. Е, окей. Е, а що сказати, якщо я дракон? Що за нісенітниці? У нас тут є дракони, і виглядають вони взагалі не так. Ну, хіба що ти якийсь різновид драконів, якого я ніколи раніше не бачив. Але це навряд чи. Я страждаю від жаги, жаги до мандрів. Я не можу сидіти на місці, я такий невтомний, я хочу подорожувати світом. Знаю, це ризиковано, але я чув, що Вінсент побудував човни, перш ніж е, потрапити сюди. Може, він вирішить знову їх вигодити? Е, Вінсент – це лібл тесляр, живе коло річки. Добрий хлопчина, хоч і сам по собі. Він дбає про свою хвору дружину відтоді, як прибув до лісу. Ми не знаємо, що з нею справді трапилося. А, ага. Куди вирушиш? Гадаю, правильне питання в тому, куди б я не вирушив.
Ти хто такий? Привіт. Якщо ви не проти, у мене ще багато неправдовної їжі та не дуже багато часу. Ого, а ви високі. Схоже, ви двоє не звідси, чи не так? Ага. Я поняла, це, це уява малого розігралася. А, добре, окей. Ого. Яка... Ну, гарно намальовано. А це що? Я можу туди піти? Ні, не можу. А це що? Х, х, х. Не думаю, що ми маємо знаряддя, щоб підбирати ці каменюки. А що тут заліпило? Зоряна ніч уже на носі. Коли піду на неї цього разу, зроблю собі акваріумну рибку та поїм солодощів. Єбать його уява все викрила. Ураган зламав усі наші смарагдові стебла. Це означає, що ми не можемо потрапити до небесних земель, поки не виростемо нові. Половина поселень живе на тих величезних островах он там у небі. Вам варто як-небудь туди заглянути, ну, коли виростете цей саджанець. Якби існував бодай якийсь спосіб, щоб прискорити цей процес. Ну, як от інший світ, або, якщо зручніше, паралельна реальність, де взаємодія з предметами та впливала б на предмети тут, але цілком непередбачений спосіб. Так, я маю багато вільного часу, гаразд? То ми ще вернемося, ми вернемося в той світ, щоб полити рослинку. У цьому лісі, окрім нас, живуть і посланці. Вінсент розповідав мені, як зрозуміти, коли поруч проходять духи посланці. Стає дуже холодно поруч із ними. Ага. І... І саме зараз у мене вибило низький заряд акумулятора. Прекрасно. Ага, хлопче, стривай! Воу! Умо! Сподіваюся, ти знаєш, оті печери попереду доволі заплутані. Як будеш необережним, то можеш і загубитися там. Так, загубитися, еге ж? Візьми краще ось це. Отримано мапу печери Морізори. Щасти тобі, хлопче! Дякую вам, Умо!
Мапа печери. Ага. Ти хто такий? Печерний бутон. Ого, то ви досі тут збираєтеся? Те місце таке дивне. Е, мапа печери Морізора. Привіт, мам. Привіт, любий. Як справи? Тож ти все-таки хочеш пройти через цю печеру, так? Так, звичайно. Що ж тоді, якщо ти так сильно хочеш у печеру, я буду для тебе кам'яною стіною. Зрозумів, тому що ми в печері, а за кам'яною стіною люди в безпеці. Ну, мам. Ага, мапа Морізори на букву А. Верхній рівень, нижній рівень. Поняла. Що ви тут двоє робите? Перепрошую, а сюди не можна заходити? Ми просто шукали Морізору. Ми знайш... зайшли не в ту печеру? Ні, це дійсно печера Морізори. Але ви ж знаєте, що туди зараз небезпечно, чи не так? Тут посланці. Посланці? Ну, знаєте, духи, що дрейфують між цією паралельною реальністю. Більшості з них не шкідливі, просто ходять усюди та щось роблять. Та останнім часом багато з них потрапляють під вплив поганої енергетики. Вони стають настільки осліплені страхом і ненавистю, що перестають бути собою. Того тижня я тут збирав усілякий матеріал, то на мене напала ціла їхня зграя та вкрала мої інструменти. Відтоді я не можу працювати взагалі. Мені дуже шкода це чути. Ох, не перейм... Ох, принаймні, я сам живий. А якщо ми просто будемо дуже обережні? Ви що, не сповна розуму? Ви чули, що я вам щойно сказав? Так, але мені справді конче необхідно поговорити з Морізорою. Ну що ж, щиро сподіваюся, що те, що в мене виробився ноут, не спричинило ніяких пошкоджень у відео, бо я не хочу це перезнімати. Е, окей, е, до того ж ми знаємо більше за вас. Боже ж ти мій! Боже ж ти мій! Я так задумався про своє, що навіть не звернув увагу, що ви цей три метри заввишки. Ми не три метри заввишки. Ну, майже так. То що ж ви в біса таке? Ми люди. Цікаво. Що ж, добре, бажаю вам удачі, хоча є одна проблема. Знаю, ви хочете прийти до Морізори, але як ви можете, як ви вже могли побачити, Е, зарослі бамбуку заблокують вхід до печери. Я можу їх зрубати для вас, якщо за тему є інструменти. Духи сховали їх у ящику. Он там. Усе, що мені потрібно для роботи, лежить в тому ящику. Навіть моя сокира. Угу. Ми зробимо все можливе, щоб допомогти вам. Розпочніть із висушення цього озера. У цієї печери є два важеля, що контролюють потік води. Зроб... Знайдіть обидва, і тоді все готово. Доволі просто, чи не так? Схоже на те. Оце так бойовий дух. Ммм, якось двозначно вийшло. Я буду чекати на вас тут. Щасти! Ага. На цьому, напевно, я збережуся, перевірю своє збереження і, ем, і буду різати уже годину з чимось <laughs> гри на ем, серії. Окей, добренько. На цьому завершуємо проходження. Дякую за увагу, дякую, що подивилися відео. Не депресуйте, ходіть здорові. І ми все поборемо, все переможемо. Відключення – це не проблема. Все буде добренько. Е, що я там мала казати? Не депресуйте, ходіть здорові і все буде Україна. Пока-пока!